Пам'ять – таке коротке слово. Вона нетлінна і вічна. Пам'ять, гірка пам'ять. Вона ніколи не згасне. Пам'ять, що ти залишила? Пам'ятники, як символ про тих, хто пройшов війну, хто своїми грудьми прикривав рідну землю.
Час. Час, немов перевіряючи на міцність, піддає нас новим і новим випробуванням. Немає нічого важливішого, ніж життя людини, а життя, яке віддане за свою батьківщину, набуває величного сенсу. На сході України гримлять вибухи, свистять кулі. Страшна звістка стукає у двері, викликаючи розпач і невгамовний біль у душах рідних та близьких.
Тих, кого війна забрала в домовину. Бог забирає кращих, може, і за тих, у когось батька, у когось і дитину.
Запалмо свічку й тихо пом'янемо героїв тих, що бились за свободу, а ворога назавжди проклянемо за те, що відібрав він світ народу.
Помолимось за тих, хто ради нас, що крізь вогонь і знищував гармати. Когось убила куля, когось убив фугас, і не одна ридає зараз мати.
Запалимо усі вогонь скорботи за тих героїв, хто не впали духом і не дали країну побороти. Нехай же вам усім земля буде пухом.
Всі ми тут є для того, щоб зробити одну таку просту річ, про яку просимо в кінці кожних заупокійних богослужень. Коли молимось за чиюсь пам'ять, в кінці ми просимо: «Сотвори, Господи, вічну пам'ять». І Бог творить, Бог робить. І сьогоднішній момент – це також одна з тих речей, які через нас Бог виконує ті ж наші прохання. Тобто ми просимо про вічну пам'ять, Бог пропонує: пам'ятайте, робіть і пам'ятайте. Зробили пам'ятну дошку, щоб всі ті, хто тут ходить, хто тут перебуває, хто десь виходить, діти, які бавляться і будуть бавитися через роки, щоб бачили тих, кого мають і можуть пам'ятати. Ми пам'ятаємо, ми про це просимо, ми це робимо. І також з тою ж повагою можемо і ставимося до тих наших воїнів, які зараз в цей же момент захищають Україну. Важливі є всі, і ті, хто віддали своє життя, і ті, хто ще зараз воює для того, щоб ми були вільними. Тому нехай Бог благословляє це місце, де будемо пригадувати пам'ять воїнів. Пам'ятаймо про наших воїнів, піклуймося про наших воїнів. Слава Ісусу Христу!
Біль війни у всі віки душі чомусь не замовкає. Я повернувся з тих завій, але тривожні сни, як рани, що ми ведемо смертний бій і що товариш все ще з нами. Товариш мій від кулі впав, і смерть нагадує про тління. Живу, товариша нема, немає сина, брата, друга, і тиша скрикує німа, і не стихає в серці туга.
О, Україно, ніжно пригорни усіх синів, як мати, щоб вже не бачити війни, а лише чути про світлі дати.
Дуже тяжко сьогодні мені. Я цілий тиждень готувалася. Мені так тяжко їхати сюди, бо тому що на кожному кроці, в кожній травинці спогади про свого коханого. Мені так його бракує. Так бракує діда його онукам, так бракує батька його дітям. Але хочу сказати, що я прожила щасливе життя зі своїм чоловіком, що я мала такого чоловіка, якого варто мати кожній жінці. Він був достойник великий, його любили всі. Він був такий скромний в своїй скромності, що навіть про нього ніхто не може сказати. Так бояться образити його, бо тому що він би тої похвальби такої наглої, він би спини сказав: жінку, спинися, спинися трохи. Але інженер від Бога, керівник від Бога, він створив своє наукове виробництво, він створив такі прилади, яких немає в Україні. Він об'їздив всю Україну, пролазив під всіма поїздами, мені здається. До сих пір ми працюємо, просили мене, бо тому що треба ті прилади ще потрібні, їх треба ще ремонтувати. Тому, чоловіче, то не похвальба. Ми маємо шанувати настоящих мужчин, не тих, хто вперед лізе і кичиться, а ті, що дійсно, як сказали, були зі своїми хлопцями. Замкомбата мені замкомандира роти, який став потім командиром, розказав мені таку річ про тебе, що коли він тільки приїхав, ви були на полігоні, і він поїхав на зустріч з тобою і каже, бачу, йде старший мужчина, і ледве ноги тягне. І я представився йому і сказав: Василь Петрович, сідайте зі мною, поки батальйон дійде. А Василь Петрович похилив голову і сказав: ні, я зі своїми хлопцями. І каже, поваги більшої командир замкомбата не може викликати у тільки що прибулої людини, як та то ж за щастя сісти в машину і поїхати, коли ти вже збив ті ноги і то все. Такий був мій Василь. І скільки мені про нього розказували хлопці, як він виводив їх Як він виводив їх з-під куль, як він був настоящою людиною. Я, вибачте мене, хлопці, що я ще з вами так не можу поговорити. Ще дуже мене біль там моя зжирає, ще дуже мені тяжко від того вилізти з тої безодні, того горя. Я ще зустрінуся з вами. Ви ще прийдете до мене на шашлики, бо тому що Василь Петрович вас всіх запрошував. І я вас буду запрошувати на ті шашлики. Слава Україні! Люблю вас усіх!
Сьогодні в нас відбулось посвящення і відкриття меморіальної дошки Ничвиду Василю Петровичу, учня нашої школи, який народився в нашому селі, провів своє дитинство і юність у стінах цієї школи, закінчив школу на відмінно, мав зразкову поведінку, був чуйною і доброю людиною. Все село про нього знали його як добра і людина, яка ніколи нікому ні в чому не відказала. Особисто я був теж знайомий з Василем, коли він працював у Золочеві на підприємстві, ми з ним спілкувались, але, на жаль, війна забрала йому життя. І я висловлюю своє співчуття і дружині, і всім тим, хто знав Василя. Пам'ять про нього буде навіки жити в наших серцях.
Цей гіркий сум і пекучий біль зачепив родину Нечвидів, не тільки родину Ничвида Василя Петровича. Він зачепив і весь колектив, в якому ми працювали. Я з ним працювала 25 років. Настільки була людина вірна, настільки був чесний і порядний керівник. Він був не керівником, він був просто наставником. Він розумів кожну людину, кожну сім'ю. Його тронуло кожне родинне горе, яке було в родині. Він всім допомагав, чим міг. Він вчив, він кожну людину знав, кожну дитину в родині, кожну сім'ю. Був дуже чесним і порядним чоловіком. Він був прекрасним інженером, який складав сам всі плани, всі електросхеми, він знав до кожного прибора все.
По кусочках і в цілому. Кожний інженер з ним радився. Я можу сказати, що він був не тільки інженером в своєму підприємстві. На нього рівнялися всі директори радіозаводу. Він був прикладом для всіх, він був наставником для всіх. Планували дуже багато. Коли він пішов на війну, ми просто втратили порадника, наставника, керівника і просто щиро, відверто, розумну людину. Пам'ять про нього залишиться таким, як він був в наших серцях, надійний, достойний, чесний, порядний, вірний своєму колективу і своїм людям. Пам'ять залишиться в серцях дійсно як прекрасного керівника і хорошу людину. Слава Герою України!